Вітаємо на рідному телеканалі. Це черговий випуск новин. Сьогодні поговоримо про таке. На Вінниччині ветеранів навчатимуть аграрного підприємництва. Виставка творчих робіт «Щоденник архітектора 2025» у Вінницькому національному технічному університеті. Всеукраїнський турнір «Футбол проти наркотиків» провели у Вінниці. Стеаринову кислоту в повітрі виявили фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. Перевищення рівня цієї речовини в атмосфері зафіксували в мікрорайоні олійно-жирового комбінату. Стеаринова кислота – це насичена жирна кислота, яка природно міститься у тваринних і рослинних жирах. Її потрапляння в атмосферу може бути пов'язане з виробничими процесами і може спричиняти подразнення дихальних шляхів у людей з підвищеною чутливістю. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Ігорю, що саме показали результати дослідження атмосферного повітря в районі олійно-жирового комбінату?
Ну, давайте так. Я вам розповім, як це воно все відбувалось. Тобто 22 червня в цьому районі, а саме в районі Вінницького олійно-жирного комбіната, мешканці прилеглої території відчули якийсь неприємний запах у повітрі. До нас надійшло повідомлення, і 23 числа воно до нас надійшло, тому що 22 це була неділя. І далі разом із ДСНС ми виїхали якраз в цей район. І в двох локаціях, а саме в районі вулиці Мазепи 55, тобто біля автомийки «Еліфант», а також на перехресті вулиці Марущака та Волошкова біля спортивної дитячої площадки, ми здійснили забір повітря, в тому числі дослідження повітря на місці МАК з спектрометром MX-908, який якраз який має можливість в повітрі детектувати хімічні сполуки, і це десь приблизно цей перелік може складати зі 150 хімічних сполук. Крім цього, були відібрані зразки повітря для подальшого дослідження вже на нашій базі, на стаціонарних умовах ФЕКом, тобто фотоелектроколориметричним методом. І таким чином було встановлено наступне. Ну, перше, це те, що безпосередньо була наявна стеаринова кислота, яка, в принципі, в повітрі не має детектуватися. Але, крім цього, ще і ми, звичайно, досліджували повітря на вміст оксиду вуглецю та сірководню. Да, але ці показники не виходили за межі норми.
Якщо ми будемо говорити про стеаринову кислоту, то це, так як ви вже вірно сказали, це насичена жирна кислота, яка широко використовується в виробництві деяких продуктів. Там, наприклад, це можуть бути косметика, мила, свічки, пластмаси та інших. І взагалі-то в повітрі не відчувається її наявність, тому що це кислота, вона взагалі без запаху, без кольору, без нічого, тому то вона і так широко використовується. А от якраз якщо вона вступає в хімічні реакції з іншими речовинами, наприклад, це можуть бути дезінфікуючі якісь речовини, і тоді вже люди можуть відчувати оцей органолептичний дискомфорт у вигляді неприємного запаху. Але крім цього, знову ж таки, так як ви сказали, вже залежить від того, з якими хімічними сполуками вступає в реакцію, яка в кінцевому результаті у нас є хімічна сполука, і вона якраз і може подразнювати слизову очей, носоглотки, ротоглотки і давати оці неприємні речі.
Чи є підстави для хвилювання саме для жителів навколишніх районів?
Ви знаєте, ще раз говорю, сама по собі стеаринова кислота, вона не має шкоди і вона не є шкідливою. А от якраз в поєднанні з цими сполуками, то да, звичайно, воно є, і якраз оце занепокоєння громадян, воно і було викликано цим подразненням як верхніх дихальних шляхів, так і очей. І тому то наш висновок і наші рекомендації такі, що навіть якщо щось потрібно робити, то, звичайно, про це потрібно говорити з прилеглою громадою, з міською громадою, що можуть відбуватися якісь певні роботи, які можуть викликати отаке розповсюдження в повітрі оцих сполук. І одразу потрібно навчити і надати ті рекомендації для того, щоб захищати громадян. Тобто всі речі, знову ж таки, ті, що потрібно робити, обговорили, підказали, що людям робити, і все. І з одного боку ми мінімізуємо шкідливий вплив для людей на їх здоров'я, з одного боку, а з іншого боку, і, звичайно, це набагато спокійніше, ну, скажімо так, в соціальному, політичному суспільстві, да, і щодо інформування населення.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. А нашим
Бажаю здоров'я всім.
глядачам нагадую, Ігор Матковський, керівник державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ, був з нами, власне, на зв'язку.
Навчальний курс аграрного підприємництва започаткували для ветеранів російсько-української війни. Проєкт реалізують на базі агрокемпа при Інституті кормів та сільського господарства «Поділля». Тут для чоловіків і жінок створили модульні міні-ферми, справжні навчальні майданчики, де поєднано теорію і практику, відеоконсультації з науковцями. Загалом ветерани навчатимуться у 20 модулях, кожен із яких відкриває окремий напрямок аграрної справи.
На 20 модульних мініфермах ветерани російсько-української війни опановуватимуть аграрне підприємництво. Такі майданчики для навчального курсу збудували в селі Бохоники, аби на практиці показати, як працює сільське господарство зсередини, а також отримати консультації від науковців. Так, на одному із дослідних полів працює база для бджільництва. Саме там ростуть понад 10 медоносних культур. На інших локаціях вирощування птиці, равликів чи кормів.
Вінниччина – це аграрний регіон, і на нас лежить завдання забезпечення продовольчої безпеки. І сьогодні ми знаходимося на дуже незвичній локації, локації, якою опікується Інститут кормів Академії аграрних наук України. Це агрокемпа, який містить в собі різні види модулів, які, починаючи від рослинництва найдрібнішого, завершуючи величезним тваринництвом, такими як олені і бізони.
Ще одна навчальна локація – овочівництво. У теплиці в 500 квадратних метрів уже вирощують салатну цибулю. Завдяки такому навчанню ветерани не лише дізнаються секрети вирощування різних культур і завдяки роботі біля землі проходять своєрідну реабілітацію.
Його створили з метою, крім того, щоб популяризувати досягнення науки, а разом з тим і в зв'язку з тим, що Україна сьогодні знаходиться у стані війни, і ми впевнені в тому, що наступлять такі часи, що з фронту будуть прибувати наші воїни, так, і їм треба буде в цьому житті соціалізуватися, тому що те життя, яке там, воно відрізняється від цього життя, яке тут. Крім того, частина з них будуть потребувати такого стану, як реабілітації. Так? На сьогоднішній день треба соціалізувати і частину людей, які є переселенцями.
У навчальний курс входить і вивчення туристичної справи, аби власники майбутніх ферм могли свої господарства перетворити на реабілітаційні центри, де можна ближче познайомитись з тваринами та психологічно розвантажитися. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
З початком літніх канікул та активного туристичного сезону у пунктах пропуску Вінницької області очікується суттєве збільшення пасажиропотоку. У найближчі тижні кількість людей, що перетинають кордон, може зрости на 60%. Про це повідомили представники Могилів-Подільського прикордонного загону Андрій Бурмака та Олександр Ковбаса під час брифінгу. Щоб уникнути черг, затримок та непорозумінь, прикордонники нагадали основні правила перетину з території України. Насамперед, подорожувальники зобов'язані мати при собі паспорт громадянина нашої держави Та закордонний паспорт. Без цих документів виїзд за межі країни неможливий. Правоохоронці закликають громадян завчасно перевіряти чинність документів, слідкувати за актуальною інформацією щодо режиму пропуску та дотримуватись усіх вимог контролю.
Раніше протягом доби державний кордон у межах нашої ділянки перетинали в середньому близько 3 тисяч осіб. Наразі ця цифра зросла до 5 тисяч осіб на добу, що становить понад 65% приросту пасажиропотоку від звичного рівня. Це очікуване навантаження, але разом з тим виклик, який вимагає чіткої організації служби на кордоні. Для ефективного оформлення подорожуючих ми здійснюємо посилення змін на найбільш навантажених напрямках, застосування технічних засобів прикордонного контролю, що дозволяє зменшити час обробки документів та знизити навантаження на персонал.
Зважаючи на початок активного туристичного сезону, значну частину пасажиропотоку наразі становлять родини з дітьми. Для уникнення затримок і непорозумінь під час перетину державного кордону неповнолітніми особами нагадуємо основні вимоги. Обов'язковим є наявність дійсного паспортного документа громадянина України для виїзду за кордон. Якщо дитина перетинає кордон одним з батьків, додатковий дозвіл від другого не потрібен. В умовах воєнного стану передбачено спрощений порядок виїзду. Діти до 16 років можуть виїжджати за кордон у супроводі бабусі, дідуся, повнолітніх брата або сестри.
26 червня в Україні відзначають День кримсько-татарського прапора. Це неофіційне свято, яке започаткували органи самоврядування кримсько-татарського народу у 2010 році. Воно символізує боротьбу кримських татар за свободу і право на самовизначення. Кримсько-татарський прапор – це блакитне полотнище із золотою тамгою в лівому верхньому куті. Після встановлення радянської влади в Криму використання прапора на публічних заходах було заборонене. Сьогодні він є символом боротьби за право корінного народу Криму, боротьби проти російської окупації та прагнення відновити територіальну цілісність України. З нами на зв'язку Юлія Піскунова, заступниця голови громадської організації кримських татар «Ветан» у Вінниці. Мої вітання.
Мої вітання.
Пані Юлія, як у Вінниці відзначають, власне, День кримсько-татарського прапора і чи проводяться якісь заходи сьогодні?
Дивіться, сьогодні о 9 ранку біля Вінницької обласної тепер військової адміністрації було урочисте підняття кримсько-татарського прапору, де було керівництво області, профілюючі управління, молодь, громадські організації, ми, кримські татари, наша організація, інші національні меншини, національності міста. Ми піднімали урочисто прапор, згадували, що цей прапор значить для кримських татар і взагалі зараз для всього українського народу в контексті війни. Сьогодні ще вечором буде флешмоб з молоддю. Я буду проводити, буду роздавати прапорці ось такі і запитувати молодь міста на вулицях, що вони знають про кримсько-татарський прапор і взагалі чи знають, що це таке, чи це прапор. І буду фіксувати, таке буде відеозйомка, а потім буде відеоролик. Велика робота проведена онлайн. Ми співпрацюємо з Кримсько-татарським ресурсним центром, Київською організацією кримських татар, вона всеукраїнська. І на сторінках нашої організації, і на моїх особистих можна побачити і тести, онлайн-тести на знання кримсько-татарського прапору, історичну довідку, відеоролик історичний і багато такого я поширювала сьогодні і у Фейсбуці, і в інших соціальних мережах, і розкидувала і різним закладам у Вінниці. У такому плані святкується. Ну, розумієте, війна, святкування як такого, звичайно, це дуже важливо пам'ятати і відзначати, але самого святкування як такого то немає. Дуже хочеться.
Наскільки ось важливо саме зберігати такі національні символи, а особливо, на жаль, перебуваючи в умовах окупації?
Ну, це надважливо для нас, українців, для кримських татар, як громадян України, тому що ви ж розумієте, кримські татари – це нація, яка переслідувалася радянською владою і зараз переслідується російською владою в окупованому Криму. Кримська татарська мова, вона входить до мови, яка зникає. Кримсько-татарський народ, він також зовсім малий, з трьох народів малих України. І зараз у період війни це дуже важливо, тому що це, знаєте, є такий слоган «Два прапори, одна країна». Ось це про нас, це про кримських татар і українців. Тому що вони кримські татари, але вони українці, вони воюють зараз в лавах української армії, вони є безвісті зниклими, вони є у полонах, вони частка України як держави, яка бореться за свою свободу, незалежність. І от у них саме на прапорі оце синє полотнище – це знак свободи, волі, тому дуже символічно і дуже потрібно. Особливо доносити це молоді зараз.
Пані Юлія, дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Я вам дуже дякую.
А нашим глядачам нагадую, Юлія Піскунова, заступниця голови громадської організації кримських татар «Ветан» у Вінниці, була з нами на зв'язку, а ми продовжуємо наш випуск. Виставка творчих робіт «Щоденник архітектора 2025» відбулася у Вінницькому національному технічному університеті. Свої роботи представили першокурсники. Студенти розробляли проєкти на прикладі найвідоміших історичних пам'яток світу.
Масштабні проєкти, графічні роботи та дослідницькі матеріали, присвячені всесвітньо відомим архітектурним пам'яткам – від Колізею та Ейфелевої вежі до сучасних зразків архітектури. У Вінницькому національному технічному університеті відкрили виставку робіт першокурсників «Щоденник архітектора 2025».
У нас студенти працювали на дисциплінах історія архітектури, мистецтво містобудування, рисунок, живопис, скульптура, композиція та формотворення. І були ще багато інших дисциплін, тобто це їхні практичні, лабораторні, самостійні роботи, творчі, якісь такі польоти фантазії. Якби це їхні напрацювання в межах дисципліни.
Студенти своїм певним багажом, і в нас є програма, по якій програмі ми працюємо, так як інші вузи України, ті, що якраз займаються архітектурою. І в нас по певному плану була праця, творча праця. І починалося все з геометричних предметів, об'ємно-просторового бачення, взагалі самооцінки, розвитку. І дуже важливо для студента саме бачення і саме формування смаку.
На виставці представили 24 роботи студентів. Дар'я Павловська для свого проєкту обрала японський замок Хімедзі.
Я хотіла щось таке японське, щоб мені щось відлікалося. Я така людина, що я не можу малювати те, що мені не лежить, гарно намалювати. Тому я вибрала таку тему, яка мене зацікавить, яку мені захочеться малювати і якось прикрашати.
Кожна робота студентів – кропітка технічна підготовка, а ще креативний підхід молодих митців. Саме архітекторів у Вінницькому технічному університеті готують перший рік.
Якщо порівнювати, вони здавали при вступі творчий конкурс, і роботи, які ми бачимо сьогодні, вони, на мій погляд, набагато кращі. І наявність такої спеціальності в університеті і в місті в цілому, я переконаний, що буде сприяти, щоб наше місто ставало ще красивішим.
Наявність у місті профільного навчального закладу в галузі саме архітектури і виховання молодих спеціалістів в галузі архітектури – це надзвичайно якісний підхід, оскільки місто отримує кадровий резерв. Тобто ці люди, звичайно, вони будуть вступати надалі навчатися, доволі довгий термін навчання на архітекторів, але частина з них буде залишатися працювати на місто Вінницю.
Виставку «Щоденник архітектора 2025» у Вінницькому технічному університеті планують зробити щорічною, як звіт навичок та роботи юних митців. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Три золоті, п'ять срібних та дві бронзові медалі здобули вінничани на чемпіонаті Європи з універсального бою у Румунії. Загалом участь в чемпіонаті взяли понад 400 спортсменів з 25 країн світу. Серед них і четверо вихованців Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 5. З нами на зв'язку Інна Заграй, головний спеціаліст комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Пані Інно, як ви оцінюєте виступ вінницьких спортсменів на європейському чемпіонаті в Румунії?
Ну, наші спортсмени з кожним разом дивують нас приємно своїми нагородами, перемогами, і, звісно, ми ними пишаємось. Тим паче, що універсальний бій в нашій спортивній школі номер 5, він якби не культивується, але спортсмени виступають і досягають результатів не тільки у тих видах спорту, які у нас є в наших міських спортивних школах, а й виходять за рамки своїх можливостей.
На якому рівні зараз розвиток спорту у Вінниці?
Вінниця досить активно і на високому рівні показує результати. Наш прапор Вінниці майорить на всеукраїнських міжнародних аренах. У нас ось є результати. Нещодавно у нас цими вихідними пройшов хокей на траві, були заключні змагання, де всі три наших команди посіли призові місця. Перше, друге, третє, всі були у наших вінницьких спортсменів.
Яку підтримку, власне, надає міська влада спортсменам, які представляють Вінницю на міжнародних аренах?
Ну, звичайно, якщо є відрядження наших спортсменів, які безпосередньо виступають за нашу Вінницьку територіальну громаду, ми надаємо непосильну підтримку на виїзди, на проживання, на харчування, тобто, що передбачено законодавством і що ми можемо їм запропонувати. Тому стараємося допомагати на виїздах.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Інна Заграй, головний спеціаліст комітету по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку. Всеукраїнський турнір «Футбол проти наркотиків» провели у Вінниці. У ньому взяли участь 8 команд. Усі гравці змогли подолати алкогольну, наркотичну чи ігрову залежність. Змагання присвятили тижню боротьби із зловживанням наркотиків. Люди, які змогли подолати залежність, змагаються за чемпіонський кубок у товариському футбольному турнірі. Вперше у таких спортивних змаганнях бере участь Максим Перекрестов. Хлопець 2 роки тому подолав залежність від наркотиків. Каже, футбол став частиною його відновлення.
Ми показуємо своїм же прикладом, да, залежним людям, що можна відпочивати та проводити гарний час, не вживаючи Наркотичні речовини, да, і показуємо, що потрібно жити в дисципліні, тобі ж спорт і дисципліна.
Турнір «Футбол проти наркотиків» присвятили тижню боротьби зі зловживанням цими небезпечними речовинами. Участь брали виключно футболісти-аматори, які в минулому мали залежність – алкогольну, наркотичну чи ігрову.
Без спорту ну, нікуди. Він буде, завжди буде. Тобто це є тобто, і десь емоційна розгрузка, також з'являється спорт, ну, як вам сказати, ну, релакс для залежної людини.
Змагання щороку організовують Міжнародна антинаркотична асоціація Вінниці та Вінницька міська рада.
По-перше, це пропаганда здорового способу життя, показати, що можна відпочивати, да, розвантажуватись за допомогою спорту. По-друге, в турнірі приймають участь залежні люди, які стали на шлях боротьби з хворобою.
Вже так стало традицією, вже більше 8 років. Це восьмий турнір саме з Міжнародною антинаркотичною асоціацією. Ми проводимо спільно всеукраїнський турнір «Футбол проти наркотиків». Кожного року приїжджають, це відкритий турнір, кожного року приїжджають команди з усієї України. В цьому році, на жаль, не так багато команд, як зазвичай. Ми знаємо, війна, тому трошечки менша активність, але ж є 8 команд, і ми раді, що люди долучилися до цього турніру.
За кубок чемпіона змагались близько 100 учасників з Вінниці, Києва, Тернополя та Львова. Турнір проводять, аби привернути увагу до проблеми залежностей, зокрема серед дітей та підлітків. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина». А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте, що в нашій країні досі триває війна і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. На все добре.